Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Бачимо, як фарисеї і садукеї вимагають знаку від Ісуса. Знаку, який би їх впевнив би, що Христос є саме тим справжнім Спасителем, що прийшов спасти Ізраїль. Однак насправді ці люди не хотіли пізнати істину, не хотіли пізнати Бога во плоті, але задавали ці питання, спокушаючи Ісуса, щоб підловити Його на помилці, а відтак засудити. Отже, люди не хотіли прийняти Божу любов, але вже в своєму серці засудили Бога, бо свою волю поставили вище волі небесної. Свої уявлення про життя, про те, яким повинно бути життя, поставили вище Божих заповідей, Божого закону. І таким чином руїна цих людей велика. Сьогодні серед нас, християн, на жаль, багато тих, хто шукають знаку. Хто замість того, щоб довіритися Богові і працювати заради власного спасіння і спасіння свого народу, шукають майбутнє. Є перша і основна заповідь: нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. А як часто хрещені особи звертаються до магів, ворожбитів, переглядають, читають гороскопи, ворожать на картах, щоби бачити майбутнє, і інші гидоти творять. Отже, повинні ми сьогодні чітко самим собі сказати, чи я вірю в єдиного Бога? І якщо вірю, то це означає, що я приймаю Його закон як дороговказ і творю майбутнє згідно цієї Божої волі. Я не стараюся заглянути в майбутнє за допомогою якихось диявольських середників.
А зі всією відповідальністю працюю заради того, щоб я, моя сім'я, мій народ жили згідно добра, жили щасливо. Тому у цей час війни не відрікаємося від віри в єдиного Бога. Не стараємося за допомогою диявольських справ пізнати майбутнє, але творімо це майбутнє. Творімо добро, творімо діла любові, а відтак зможемо з Божою благодаттю створити цей простір миру, свободи і незалежності. Слава Ісусу Христу!